І всім привіт! Сьогодні буде дуель проти Станіслава. Ссылка на нього буде в описі. Ось де його профіль, тридцять тисяч кубків. Ну і перший боєць це Кольт, як завжди. У нього пасивка на дальність, видно одразу. Тут на самому початку у мене трішки лагало, тому що я роздавав інтернет. Але затримка була, в принципі, не дуже великою, тому мені вдається зробити перший кіл. Але мені десь пів катки аж затримка була, а потім вже її пофіксив. Тут я бачу, що в нього вже ульта, тому я від, відходжу від нього, щоб він не міг ультанути по мені. Тільки відхилився і тоді вже повернувся. Від ульти взагалі якось вдалося мені легко відмансити. Ну, тут він стрибає на трампліні, але для нього це, в принципі, було нормально. Я по ньому не попав, коли він стрибав. Тут він дуже сильно по мені попадає, тому я відходжу. Тут я нормально так відмансив, але він зря на мене напав, на мою зону зайшов. Так би він би вижив. Він занадто по атакуючому грає, постійно нападає. Я думаю, треба обережніше нападати. І тут рахунок п'ять нуль, має тридцять дві тисячі урону, в нього двадцять чотири. І другого бійця вибрав Станіслав. На Бель граємо. Спочатку мені дуже проти нього було важко грати, хоча я був без затримки. Вже дві мінки розставив. Станіслав роб-, робить першим по мені кіл. Тут ми взагалі один одного били. два один поки що перемагає. Взагалі ніяк не можу гаджетом попасти. Напевно, краще мені також було брати як у нього гаджет. Ну, тут вже три один він перемагає. Мені потрібно якось за п'ятдесят секунд камбекать. Тут я спеціально шукав колючку, щоб вона на наступний раз мені не завадила, щоб все ж таки не попався. Але він дуже сильно атакує, Станіслав. Я навіть з бази не можу вийти зі своєї.
Тут я спеціально знову забираю цю колючку. Капкан цей. Ну, тут там би була нічия, в принципі, якби він не напав на мене. Так би було три три, а так чотири три переміг. У мене тридцять шість тисяч урону, в нього тридцять тисяч урону, також непогано. Ну і ластовий боєць це Ворон. Також вибрав я Станіслав. Тут він знову дуже сильно нападає. Ссылка на нього, до речі, буде в описі. І тут я першим роблю дуже легко кіл. Він мене сповільнив своїм гаджетом. І тут він мене перебив один один. Він якось там вижив на low H P. Я думав, він десь ближче, тому я ульту використав. Вона мені не дуже допомогла, моя ульта. Але кіл, я думаю, зараз зроблю. Так, зробив кіл. Він мене сповільняє, але ненадовго. Тут він якось вижив на шістдесят вісім H P. Я дуже обережно нападаю, він просто не може хілитись через те, що він стріляє. Просто на мікрогрі його вдається перебивати. Занадто активно він нападає. Тут він невчасно взагалі гіпер свій прожив. Треба було пізніше його прожати. Ну і тут вже просто кінець, ніхто нікого не доб'є. Так, і рахунок чотири один, у мене тридцять три тисячі урону, в нього двадцять три тисячі урону. Ну і на цьому все, і всім пока.